Старий рік минає, новий наступає.
Ох, яка важка дорога, який страшний це рік. Війна, розрухи, бідна наша Україна. Змучився я з дороги, присяду тут трошки.
Ну, де ж той старий рік? Ніде його нема. О, ну нарешті, а то блукаю, блукаю.
Боже, як приємно бачити такого молодого хлопчика.
Мене давно назвали Новим роком. Мені з вами йти в однім строю.
Приємно, приємно.
Ви з яких доріг прийшли? Бо я всюди вас шукаю. Розкажіть, що ви бачили і чули.
Ох, як тяжко. Я втомився, йшов сюди, з дороги збився. Колись і я так говорив. І колись мене так вітали, а сьогодні проганяти стали.
Та вже пора, нічого не вдієш. А що у вас там у мішечку?
Слухай уважно, що я скажу.
Добре.
Це я тобі дарунок даю. Тяжко той мішок розв'язати. Де він тут подівся? Тобі цей коровай у руки вручаю. І тебе при цьому, юначе, вітаю.
Дуже вам дякую.
Нехай здоров'я з пишним короваєм приходить в будні і у свято. Хай тепло людських сердець твою душу зігріває, а добрих справ вінець твою голову вінчає. Твори так, щоб забули вони всі свої біди і тривоги, щоб щастя поруч із ними іскрилось, щоб вік їх був довгим. Але зрештою допоможи тобі, Боже.
Щиро вам дякую, буду старатись.
Це ще не все. Слухай уважно ти мову мою. Чотири ключі я тобі віддаю.
Першим ключем ти мороз відімкни, снігом пухнастим кругом сипани. Хай щедра снігом буде зима, щоб були повні засіки зерна. Ось віддаю тобі перший ключ.
Дякую за щедрість.
Де цей другий ключ? Другим ключем весну красну відкрити, дощ життєдайний на землю пролити, а на світанку сади і гаї ти щебетом сповни дзвінких солов'їв. Ти зрозумів мене?
Зрозумів. В теплі гаї я випущу сотні співців солов'їв.
Ох, молодець. А третім ключем. Третій ключ ось тобі. Червень ти ним відімкни, щоб покоси, мов ріки, вгинались в лугах. Зрозумів ти мене?
Зрозумів. Дам роботі розмаху.
Молодець. Так, і ще десь один мав бути ключик. Ох, загубився в мішку. А четвертим ти сміливо усе відімкни. Все, що літом дозріло, ти у засіки склади. Зрозумів моє слово?
Зрозумів.
Прошу. Постривай. Це ще не все. Ти спитав, що у мене в мішку? Тут негаразди, хвороби та біди. Залишимо це все в минулому. А це тобі. Де він тут є? Це тобі мішок на добрі діла.
Чудовий мішечок, тільки для добрих справ годиться.
Так, тому попрошу тебе вкласти собі всі свої дарунки у цей мішечок. Так, так. Так. Прошу.
Дякую, що допомогли мені.
Дозволь сказати на прощання.
Дозволяю.
Не журіться, добрі люди, цей рік для вас добрим буде.
Попросіть всі ласки Бога, щоб обминала вас уся тривога. І живіть за Божим Словом. Будьте всі в мирі і любові. А ти за роботу берись.
Добре.
Звершуй славні діла, щоб у нас закінчилась війна.
Добре.
Вільною і багатою була Україна, твоя і моя.
Дякую за гарні повчання. Щасливої дороги.
Гарного тобі майбуття.
Дякую.
Ну все, прощаємось.
По дорозі брів сюди, трапився святий Василь і особливий дав наказ, щоб засіяти у вас. Ще й навчив казати так. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на многі літа. Вінчую вам нині усі добрі люди. Хай в кожній родині і в нашій країні мир, радість, спокій буде.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.